Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому відео дивимось просто бомбезний бій на шістдесят Т П Lewandowskiego. На мапі Студзянки наш автореплей з ніком SteelStack буде показувати, як виживати в максимально екстремальних умовах на мапі Студзянки.
Демаскован є ціль.
От просто от, дивіться до кінця, будете бачити, що буде відбуватися в цьому бою. І так, ми на початку бою проїжджаємо таку стандартну позицію, досить стандартна позиція, сюди приїжджають переважні більшості танки з якоюсь там бронею, так, як би там не було, ми зараз прописуємо своєму візові на вісімсот.
Тримай, падлюко. Танку є.
Чудова альфа вилітає, і ми граємо у взводі з ка пе зе нуль сім пе е та ве зе п'ятдесят п'ять. Досить такі імбові танки, ну, якщо, ну, можна сказати, ВЗшка теж мож, можна її приписати до імбовості, хоча її трішечки порізали, але все одно її барабан на два снарядика по чотириста дев'яносто все одно, все одно ще витягує. І так, зараз трішечки так переглянемо швиденько нашу гармату.
На ходу підкови зривай.
До речі, шістдесят Т П – це один з кращих важких танків в нашій чудовій грі. Ну, звичайно, на мою суб'єктивну думку. Так, і зараз в першому слоті возить наш автореплею кумулятивчики. сімсот п'ятдесят забирає середньої разової шкоди за постріл кумулятивчик, триста сімнадцять міліметрів тільки пробиває броні.
Нас засікли. Орел.
Зараз ми розмінялися. До речі, і у нас, і у нашого візові не вилетіла середня альфа. І стандартні бронебійні, так, скільки? двісті п'ятдесят міліметрів. Тільки пробивають броні, також сімсот п'ятдесят е, середньої разової шкоди забирає за постріл.
Навідник орел.
вісімсот п'ятдесят три сюди!
Тварь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Більш ніж на сотню вилітає вище середньої разової шкоди. Чудово, чудово. Один тільки фугасик возить наш автореплею, дев'ятсот п'ятдесят він забирає середньої та дев'яносто міліметрів пробиває броні.
Та якісь снаряди
Ну, цього разу ми зараз Йосипа четвертого не пробили. Ну, я так собі думаю, зараз просто не прокнуло бронепробиття. І подивіться, як грамотно зараз відбувається. От зараз наш Steel Stack помітив, що з гірки зараз будуть їхати противники. Об'єкт чотириста тридцять У, Т п'ятдесят сім Heavy, бачу, там був, так? Так, і ось поїхав, а ми вже готові.
Нас демаскували.
Так, ходи сюди, чоловіче, на сімсот вісімдесят дев'ять, що й з гусеницею, на жаль, ніхто більше не помічає, крім нас та нашої союзної артилерії.
Так дали, що сандалі загубив.
Артилерія також допомагає. Об'єкт два шість один. За це йому респект, що він відразу був зведений. Ну, ну, це в інтересах артилерії, бо тому що зараз, якщо, наприклад, отуди, в праву частину зараз ворожий об'єкт чотириста тридцять У проїхав, можливо, він навіть, можливо, був би і висвітив нашу союзну артилерію, так що це в її інтересах. два-три рахунок, ми зараз йдемо нога в ногу по хпшках на команду. І ми зараз переїжджаємо, ну, ближче до об'єкта чотириста тридцять У, і об'єкт два шість вісім, варіант чотири, сюди приїжджає П Т АМОН, так, бортик чоловіче отримає на шістсот сімдесят сім.
Ми як на долоні. Є пробиття.
Подивіться, як відбувається в цьому бою. Ще невідомо, де Т п'ятдесят сім Heavy.
Так, ну, ну подивіться, ну це взагалі трішечки наглуватий чотириста тридцять У. Взагалі нас не боїться. два п'ять рахунок, подивіться, як швиденько вже помінявся розклад. Так, чотириста тридцятого ми забираємо чудово.
А подивимось.
І всі почали одночасно просто зажимати наших союзників. До речі, я навіть і не помітив, коли забрали нашого совзводного ве зе п'ятдесят п'ятого. КПЗшка там стоїть так, Йосип четвертий.
Хай йому грець.
Ви бачили, куди влучив снаряд? От я передивлявся цей момент декілька разів, ми влучили в точності, в ен ел дешку ми мали його пробити. сто відсотків. Я не знаю, чи це не прокнуло бронепробиття. Хоча ми стріляли кумулятивом. Воно не втрачає бронепробиття на відстані жодне. Кумулятивчик. Так, а ну я себе перепровірю. Чи втрачає, чи ні? Ні, не втрачає. Так, ну, хоча цього разу вже залітає по шістдесят Т П, він вже залишається шотний для нас.
Влучив!
Йосип четвертий також, але ми залишаємося тільки з Ягдпанзером Е сто, який також шотний. Хпшки залишаються тільки на нашому автору реплею дві тисячі двісті дев'яносто чотири. У нас залишається, тобто ми майже фулові, ми тільки отримали, отримали тільки одну пайку від, я не помітив, це, мабуть, був чотириста тридцятий або хтось з тих. Ні, це був шістдесят Т П. Так, перепрошую, це був шістдесят Т П на початку бою. Так, але як недобре зараз відбувається, от зараз, що ми пазика не пробили в ен ел дешку, нам зараз просто життєво необхідні кожний, абсолютно кожен шотик, щоб ми пробивали.
Халепа!
Так, шістдесят Т П забирає наш об'єкт два шість вісім варіант п'ять, ми забираємо нашого візаві, і це ворожий взвод з двох шістдесят Т П вже забрали з допомогою нашого союзного об'єкта два шість вісім варіант п'ять, ще раз повторюся, і вже сім десять.
Мінус ще один.
сім десять ми програємо, ну, на три ка майже по хпшках.
Тікаймо звідси. Є пробиття.
Як ми зараз сюди закинули, я не знаю. Хоча не вилітає альфа, але все одно, як ми туди його пробили. Ви бачили, там таким коричневим світилося. І подивіться, Т п'ятдесят сім Хеві вже просто прямує до нас. Це такий злющий барабанщик, він ще й на кумулятивах, просто кожним шотиком він нас пробиває.
Ходімо, хліб.
Так, ми даємо йому відповідь на сімсот дев'яносто сім, але все одно.
А ось маєш.
Сюди ще й пазик приїжджає. Ззаді противники, зліва, спереді, всюди абсолютно. Пазик приїжджає просто уже сюди.
Гусениці подлітали, нам кінець.
Так, ТВПшка вже десь збоку по нас починає пулькати, так.
То навіщо вам мої гуси?
Бабаха, бабаха нас не пробила, ви бачили?
Роззули. Та то, мабуть, вже гарно попрацювали.
Бабаха нас не пробила. Я, я не знаю, як ми вижили в цій ситуації, я просто, я просто в шоці.
Поїхали. Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставив.
Це, це нічого не сказати, я навіть не помітив, коли пазик розрядився. Так, і що ж, виходимо на характер і забираємо. Забираємо отих триста дев'яносто п'ять хпшок з пазика. І хух, можна трішечки видихнути. От така дуже складна, максимально складна ситуація зараз була. Ви бачили, повністю абсолютно обкружили нашого автора реплею.
Так, артилерія зараз намагалася блайндшотиком нашу автореплей забрати. У нас тільки сто сімдесят чотири хітпойнти. Ми абсолютно шотні для будь-кого. Так, ну зараз робимо блайндшотик по бабасі. Обов'язково будемо дивитися в післябойовій статистиці на цей шотик, зайшов він чи не зайшов.
Ми як на долоні.
одинадцять одинадцять рахунок. У нас не цілих три ка хп на команду. В команді противника чотири тисячі двісті шістдесят було, а вже трішечки менше, так?
Командир, ну ти й от скотина.
От зараз саме головне, щоб артилерія нас не забрала. От ви знаєте, артилерії не треба, щоб вона нас пробила, просто сплешем вона нас забирає. Так, як панзер сто, та бабаха ще десь є, так, хтось нас підсвітив, це швидше за все був як панзер Е сто, у нас вісім з половиною понад К напулькано, так, і не пробиваємо, на жаль, не пробиваємо, бабаха підсвітилася, ну, швидше за все, наш шотик по бабасі зайшов.
Каймо звідси. Може, іншим снарядом, га?
Ще раз повторюся, будемо самі дивитися після бойовій статистиці, будемо знати напевно. Так, і що ж? Так, залітає чудово, <clears throat> сімсот шістнадцять вилітає, так, і хто це добирає наш контрольним, так, наш авто, наш е, союзник, перепрошую, на об'єкті два шість вісім варіант п'ять добирає. Так, до речі, теж досить непоганий такий гравець, він фуловий до цієї пори, об'єкт два шість вісім варіант п'ять, ви бачили? Всі хіпешки тримаються на нашому об'єкті два шість вісім варіант п'ять. шість танків, до речі, він знищив. Бачите, ми знищили чотири, наш союзний шість, наш союзник. І так, їдемо, артилерія тільки залишилась. Трішечки пришвидшив відео, бо тому що шістдесят П їде тільки тридцять кілометрів на годину. Так, перекидаємо на стандартний бронебійний снарядик інтуїцію і знаходимо артилерію.
Ворог виявлений.
Зводимося і... Так, снарядик занадто повільно літає. Скільки він літає? дев'ятсот шістдесят дев'ять метрів за секунду тільки літають. Наші стандартні бронебійні снаряди, трішечки погане випередження взяв. Але, на щастя, ми не світимося.
Танк виявлено.
Так, уже підсвітилися, і треба його добирати, бо він зараз нас забере. Так і контролем забираємо. чотириста шістдесят хітпонтів.
Дихалися.
Ну що ж, такий чудовий бій. Так, мені дуже сподобалося, як він виживав в таких умовах. Так, майстра, звичайно, він здобуває. На шотереплею, ще раз повторю, Steel Stack. Так, стальна стіна, основний калібр і блайнд шотик по бабасі зайшов. Два шотика ми дали в сумі тисяча триста п'ятдесят дев'ять дамага. Пише, от бачите. Так, і що ж? Ми напулькали десять тисяч чотириста вісім, п'ять танків ми знищили, тисяча шістсот п'ятдесят вісім чистого досвіду ми здобули. Так, і шість преміум аккаунтом ми повністю на кумулятивчиках працювали, тільки два, дві ББшки випулькали. Ну, звичайно, якщо я не помиляюся, так, сорок одна тисяча сто вісімдесят срібла, ми пішли чистими ще й в плюс. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.